Що то, бабцю, скільки горіхів назбирали?
То назбирала, нарвала дещо, ще вони ж не падають, то я спеціально взяла таких, отакі найкраще садити. Вони ну так по статистиці, що вони найкраща схожість з таких горіхів молочних. Що вони найбільше сходять, іменно такі горішки, бачиш? О. А я думаю, нарву, підготуємо, бо вони, аби не зварилися, не спеклися, щоб не було таке, як з помідорами. Бо то бляха, вони горіхи у нас над бляхою, і дуже жар йде, і треба і то рятувати. Ну, тяжкенькі, вони ще дуже свіжі, тяжкі. Не той. Бачиш, кинула до каменя, і воно відходить.
Покажіть, який він всередині, бабцю.
Зараз покажу. Дала великого шкода. Того року трохи менше горіхів, бо, не знаю, дуже багато.
То як садити?
Як садити? Зробити канавку, поляти водою і заглиблювати 7-10 сантиметрів глибини. Добре, добре втрамбувати, загорнути. І все. Навесні вони мають зійти.
А чи повторюють сорт?
Повторюють, він від горіха. Від сіянця наш горіх. То не щеплений.
О, такий великий. О. А скільки відсотків повторюваність?
Ну, та книжка пише 70%, але я, чесно кажучи, що як я не маю статистики такої, як такої. Я не маю мільйон в саду, щоб я бачила і робила статистику. Я думаю, що від сіянця, якщо сіянець зародив такими горіхами, то і то, що посадити знову від нього, то так само має повторити. То моя думка така. Але я знаю, що треба розсаджувати. Як зійде, пересадити, викопати стержень, обрізати той корінь стержневий, грубий такий, ті, що по боках лишити, маленькі, молоденькі корінчики, поставити камінь, в ямку добре насипати добрива і садити на постійне місце.
Вони ростуть великі. Сам горіх.
Так, сам горіх дуже високий. Високий, я навіть не орієнтуюся, отакий, як нас, як так, два-три, певно, бо він геть аж внизу самому.
Два поверха.
Як триповерховий будинок.
<coughs> Крона широка, так, не вимерзає, переморози витримує і ранній. Ще ніхто за горіхи і не думав, а вона вже, бачите, є горішки. Вже діточки мої внученята заглядають вже потрошки, котрий більше беруть, бо то молочні горішки ще молоденькі зовсім.
Дзьобають.
Шкірочка знімається. І все добре. На, бери їж. Все.
Давайте.
Підготуємо і будемо садити. Так. Па-па. Будьте здоровенькі, не забувайте берегти себе, своїх близьких. Хай у вас все буде добре. Будьте здорові. Дивіться, дивлюся, такий от якийсь так, якби яблучко зарум'яне не було, горіх такий, бачите? О, з одного боку, там, де сонячна сторона. І такий самий я от зняла шкірку з нього. Дивлюся іменно на тому боці, де було таке рум'янець появився. Розколупала. Дивлюся, пробую, а воно тут во м'яке, м'яке шкаралупа. Ви бачите, що робиться? Що та спека розгоріхи. Я дивуюся, що помідори у нас печені в городі і в парнику. О, бачите? О.
Угу.
Що я пальця пеклася шкаралупа, воно ще молоденьке було, бачиш, середина вроді є.
Спекла шкаралупу.
Бачиш, середина є.
Угу.
Але шкаралупка перший раз таке бачу в своєму житті, щоб я пальцями отако легко шкаралупу розцей, бо вона м'яка зовсім. М'яка така.